Іванова сила на трави стікала, розгнівалось небо, бо доля терпка. Скривавлені кліщі по тілу ковзали, здирали пасмуги з грудей козака. Здригалися коні в дубах на припоні, Браницький холуєм стояв сторчака. У цвілім бінеті на випрілих скронях опудало царське під свинок Ляшка. Чего ж ты смеешься, хамское рыло? Что, боль отвлекает от пагубных дум? Та я ось гадаю, що мозок кобили в рази перевершить твій пафосний ум. Я виріс незламним на землях козацьких, де жив, боронив та незмінно любив, де небо закутане шляхом чумацьким, борознить по схилам яругами злив. На те моя воля, козацька доля. Я вільним родився та вільним помру. Отут, на Поділі, у сербах, на долі, я грішну сповідаю душу свою. Не відаю страху, не відаю болі, а ти, білоусий, кацапський чурбан. Я духом рощенний, в вітрах на роздолі. Я лицар від Бога, я Гонта Іван. Слава Україні, героям слава!